Оце сюди. Цю штуку вообще прибираємо. І цю тоже. Ставим сюди, блок сюди. Цю сюди. Цю сюди. Потім якось отак от, щоб вони не ламали вже так сильно. <laughs> Куди воно стрілять буде, мені цікаво. От мені цікаво, так буде работать чи ні, провіримо. Реально. Дивіться, через стінку стріляє. Багаюз. Чекайте, ну то я зараз все построю. Так. Ладно, якось отак от ще построїмо і все. То можна буде нормально. Ще якось посередині тут можна багато взагалі чого построїть. Або построїть просто стінку і тут так багато пушок понаставляти, і вообще імба буде. Вони типа через стінку будуть стріляти і вбивати всіх цих от пушечок. Таких от. Ще. Ой-ой-ой, вони прориваються, тут треба ще блоки понаставляти, йой. Все, окей. Може, допомагати треба, я не знаю. Мабуть, треба. Так, все. Все, тупо справляємося. Це що таке? А, шоп. Стокнувся. Окей, окей, окей. Ну, ой, бляха, ці ще з касками, це капець. Йой, вони прориваються, вони нам пу... А, ні, не поламали на яку пушку, повезло нам. Ні-ні-ні, це йде пушку ламати. Не треба на які пушки ламати, почекайте. Все, оце значить. А, вони на шипах, мабуть, замедляються і дамажуться.